У ніч на 29 березня росіяни вкотре вдарили по енергетичних об'єктах України. Під час масованої комбінованої атаки пошкоджені теплові та гідроелектростанції в центральних та західних регіонах. Ворог атакував ракетами та дронами енергетичну інфраструктуру, цивільні об'єкти, приватні будинки. Загалом під ударом були 10 регіонів. По медичну допомогу одразу після ударів звернулися шестеро людей, серед яких дитина, повідомив міністр МВС станом на 9 годину ранку. До ліквідації наслідків залучені 150 рятувальників. На Дніпропетровщині та Харківщині проблеми з електропостачанням. За 4,5 тисячі доларів став багатодітним батьком трьох литовських дітей. Таку схему викрили на кордоні з Угорщиною, коли його намагався перетнути 26-річний тернополянин. З'ясувалося, що надані документи сфальшовані. Татусь начебто їхав на побачення з п'ятирічним сином та доньками-двійнятами. Причому молодші діти народилися 11 місяців тому, і за цей час чоловік жодного разу не покидав Україну. А вказана у свідоцтвах при народженні дітей жінка ніколи не заїжджала на територію України. На Тернопільському ставі відкрили сезон прогулянок на катерах. На вихідних обіцяють гарну погоду, тож гайда милуватися краєвидами і трохи відпочити. Працюватимуть теплоходи щодня з 11 до 21 години. Під час дощової або штормової погоди не курсуватимуть. Прогулянка триває 30 хвилин. Вартість 75 гривень для дорослих, 30 гривень для дітей від 6 до 12 років включно. Для малечі до 6 років включно поїздки безкоштовні. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену, а у коментарях діліться новинами, які найбільше запам'ятались вам цього тижня.